Добрий день, шановні однокурсники, шановні друзі, які вчилися зі мною в сільськогосподарській академії. Чи, ну, так як в академії навчання вимагало не тільки знань, але і фінансів, коштів, і хотілося десь нормально провести час, щось мати. Ну, ми були молоді, то я і багато були змушені підробляти, працювати. От, оце була, скажімо так, в якийсь час навіть для мене набагато найголовніше. Я мусив, мусив жертвувати навчанням для того, щоб заробити гроші, щоб мати де жити, що їсти. Ну, мені батьки особливо не допомагали, так, по мінімуму. Тому в мене не сорок гривень стипендія і квартира тридцять гривень, наприклад. Ви самі розумієте, що нічого не залишалося. А хотілося зайти в якесь кафе, сходити в кіно, на танці, привезти дівчину, випити пива, купити якусь модну річ. Тому я підробляв, я вам скажу. І перша моя робота була на кондитерській фабриці імені Карла Маркса. Я там працював досить довго. Зарплати там у мене були такі, що я потім прийшов на виробництво, а я на фабриці там отримував більше, там місяць двісті гривень, це без проблем, двісті — двісті п'ятдесят. От, робота грузчик, вантажник, насипав цукор і вантажив, складував його. Там було завжди що випити, закусити. Взагалі робота була прекрасна. Розцінки дуже понятні, внятні, одна тонна один рубль. От, зробив десять тонн, десять рублів чистих, зробив дванадцять тонн, дванадцять. Так, все дуже просто. От. Звісно, я там наївся, напився горіхів, цукерків, там все, що є, шоколад. Ну, в такому, на той час це було така праця, що я, мене назвали Цукерман, я не знаю чому. Ну, я дійсно був весь цукрі, там відмитися мене. От. Ну, крім того, я працював в охороні на, на заводі железобетонних виробів два рази, раз посланий з одного місця, раз з іншого. От, багато стін в Києві зроблені я робив оператором величезної машини, яка, яка робила пліти ці для, для містобудування, такі величезні пліти з окнами.
От. Я робив, навчився і робив. Там така велика машина, яка цілий комплекс. Ну, по факту вона робила плиту. Залишалося тільки її е, після мене пропарити в парілці і все. І вже на випуск. Де ще я робив? Та де тільки не робив. От. Отаке. Що я заробляв? Ну, дивлячись в якихось місцях, там простий охранник на виставці, я там мав шістдесят-сімдесят, але там нічого робити не треба. Сидиш в будці, ходиш по виставці, та й все. І маєш шістдесят-сімдесят рублів. Це теж, вважайте, гарні гроші. Крім мене ще багато робило, але не скажу, щоб так сильно багато, але робили, працювали. От, тому, скажімо так, велику часть навчання я присвятив роботі. Роботі. А, в мене один знайомий, навіть наш студент, працював е, м'ясником, е, як це, рубщиком м'яса на Бесарабському ринку. Я до нього пару раз їздив. Ну, м'ясо скільки хочеш, сковорода, газова плита. Береш дві бутилки вина, одну для себе, одну для нього, і жар там, і їж скільки хочеш. Прямо на Бесарабському ринку. От. Хтось робив на пивзаводі. Ну, бувало таке, що на день, на два, там, на складах різних. Ну, цікаве, цікава була сторона отакого життя, життя е- в академії. І, звісно, я отримав якісь відповідні кошти, за які я міг купити те, що мені хотілося. Я їздив в Москву студентом, от, Вільнюс, в Білорусію, от, купив там собі фотоапарат «Зеніт», джинси вони тоді коштували двісті рублів. Це все я купляв чи їздив за свій рахунок, за ті гроші, які я тоді заробив. От, ну так, поки до побачення, буду намагатися ще робити. Там дуже багато інформації по навчанню, і потрібно розбивати на розділи, тому що так, це треба цілу книгу, цілий фільм.